Коли ми приїхали з Бучі, ви розумієте, що в нас ну, особо коштів не було ніяких і нічого такого в нас не було. Нам дозволили пожити в будинку зовсім незнайомі люди. І коли ми отримали цю грошову допомогу, чесно кажучи, я не вірила. Я думала, що це просто, ну, прийшла мені смс, що прийшла така велика сума. Я кажу до чоловіка, це якийсь чи розвод, чи що, кажу, я боюся навіть дзвонити, чи питатися, чи щось. А потім вже Валя дзвонить, каже, ви отримали допомогу. В першу чергу ми, е, коли ми перед тією допомогою, ми заповняли, що потрібно для старшої, ми, нам потрібно було а, гаджети, то що вона навчається в другому класі, і все зараз йде онлайн, ці навчання, це все в нас такої можливості не було. Тому ми придбали гаджет для старшої дочки, а для менших, ну, меншій, меншому, меншій дівчинці і хлопчику ми придбали така, такий стенд, він розвиваючий для зору, для е, дрібної моторики пальців. Тобто вони тим стендом користуються двоє, тому що цій там чотири рочки, а цьому тільки два, вони користуються таким. І трохи з тих грошей нас пішло на лікування, чесно кажучи. Ми з тих грошей, ну, витратили таку гарну суму, тому що ну, ліки в нас зараз дуже дорогі, а щоб їх поставити на ноги, в них проблеми з шлунками після цього всього. Ці гроші потратили все на дітей. Тому велике дякуємо за підтримку, це дуже допомогло.
Всякому. Но благодаря вам все стало намного проще. Денежная была, а мы уже там по заказу, то, что мы заказывали, потом ходили, покупали. Это велосипед-коляска для него, ноутбук и теле... вот, вот этот телефон, <laughs> стиральная машинка, а и письменный стол. Благодаря этому дети хоть начали заниматься, потому что другой возможности не было, онлайн. И всё. Спасибо большое фонду Terre des hommes. Вы нам очень сильно облегчили жизнь. Спасибо.